Привіт, друзі! Сьогодні починаємо один з уроків шведської мови з нуля, тому сідайте зручніше, беріть аркуш паперу або щось, де вам буде зручно робити нотатки, і починаємо. Цей урок підійде вам, якщо ви тільки починаєте свій мовний шлях, або якщо хочете освіжити знання. Я почну з того, що у шведській мові є декілька незрозумілих для нас звуків, я буду розбирати їх окремо, але більшість з них буде легко запам'ятати та вимовити у словах. І почнемо одразу з першої букви шведського алфавіту, і це буде О. О. Так, якби ми хотіли одночасно сказати А і О. У цієї букви є два варіанти вимови. У першому варіанті вона буде звучати так, як я тільки що сказала, О. І, наприклад, в нас є слово опа, мавпа, опа. Або мат, їжа, мат. Другий варіант – це А, так як ми до нього звикли, А, як у слові мама. Далі в нас буде Б, Б, bok, книга. С, cirkus, цирк, cirkus. Д, dag, день, dag. Зверніть увагу, що у слові dag знову зустрічається А, про яку ми тільки що говорили, яку ми тільки що розбирали. Вона знову буде такою довгою, так, щось між А та О. Ми вимовляємо це слово як dag. Коли вона буде довгою, коли короткою, я ще буду записувати окреме відео, тому зараз цим не переймаємося. Є, Є. Тут знову в нас буде два варіанти, так? Два варіанти вимови. Перший варіант – це І, так якби І переходило в Е, І у слові spela – грати. Spela. І другий варіант – це Е, який нам досить просто вимовити. Е, як у слові hem. Hem – дім. Добре. Далі F, як у слові fisk – риба, або fika – перерва на каву. Г. Г. І знову вона буде мати два варіанти вимови. Перший варіант, як у слові glass. Glass – морозиво. І другий варіант, тут вона буде вимовлятися як ї. Ї. Наприклад, слово gärna. Gärna. Залюбки. Gärna. Йдемо далі. Наступна буква в нас H. H, як у слові hem, дім. І, як приклад, titta, дивитись, або fisk, риба. Fisk, о, titta, titta. Добре, далі І. І, як у слові jobba. Тут теж усе просто. Jobba – працювати.
K, kaffe, kaffe, кава. L, L, як у слові liten або lampa. Liten – маленький, або lampa – лампа. М, М, як у слові mat – їжа, або mamma – мама. Mamma och mat. N, N, natt, natt, ніч. У, вона пишеться як О, але у неї буде два варіанти вимови, так як це було у випадку з О і І. Так? Перший варіант вимови – це У, як у слові ost, сир, ost. І другий варіант – це О. Так як ми можемо здогадатися, так як нам здається, що вона повинна вимовлятися, так? О. Як у слові soppa, суп. Soppa. Добре, далі в нас Пія. Пія. Pappa. Pappa. Тато. Тут теж усе просто. Ку. Ку. Вона найчастіше зустрічається у прізвищах, як, наприклад, прізвище Ліндквіст. Ліндквіст. Угу. Наступне це R. R. Як у слові rita. Rita. Малювати. Або rabatt. Знижка. Rabatt. Наступне це S. S. І тут воно вимовляється так само, як і наша S. Як, наприклад, у слові soppa. Суп, яке в нас теж вже зустрічалося, так? Soppa. Угу. Наступна тія. Тія. Як у слові titta – дивитись. Titta. О, Ю. Деяким дуже складно вимовляти цей звук, тому що знову <laughs> це буде щось між У та Ю. Але не до кінця це Ю, до якого ми звикли, яке є в нашій мові, і також не У, хоча у деяких словах воно буде вимовлятися саме як У. Поясню, в нього теж є два варіанти вимови. Як Ю, як у слові ljud, звук ljud. Тут зверніть увагу, L не вимовляється. Ljud. І другий варіант як У. Як У, так само, як у нашій мові. У слові buss, наприклад. Buss, автобус, buss. Тобто маємо як Ю, ljud, як У, buss. Вія. Вія, як у слові veta, знати. W. Найчастіше зустрічається в словах іноземного походження, як, наприклад, бунгало. W. Угу. Наступне це X. X. Як у слові axel, плече. Axel.
І, як приклад, маємо слово yxa, сокира. Yxa. І на кінець маємо sätta. Sätta. Тут зверніть увагу, що це не з, як воно вимовляється у нашій мові, з. Це с. С. Наприклад, відомий магазин Zara, так? Це буде Сара. Або відома співачка Сара Ларшон. Це буде Сара Ларшон. Сара Ларшон. Далі маємо три букви, які чомусь завжди усіх лякають. <laughs> Це О, Е і Е. Розберемо окремо кожну. Для початку візьмемо О. Це А з кружечком, так? О. Як, наприклад, у слові åka. Воно вимовляється як У, яка переходить у О. О, О, åka, їхати. Åka. Далі Е, А і дві крапочки зверху — це Е. Тут нічого складного немає. Е, наприклад, äta. Äta, їсти. І на кінець найскладніше — це Е. Е. Ми якби витягуємо губи трошки вперед. Е. У шведській мові є таке слово ö. В ньому тільки одна буква Е, і це буде означати острів. Ö. В мене на заняттях дуже часто учні задавали питання, як відрізнити А з кружечком і А з двома крапочками. Тобто чомусь ці букви завжди плутаються між собою. І ми вигадали з одним учнем таку асоціацію. А з кружечком, уявляємо собі, що кружечок – це О, так? Буква О. Тобто ми вже будемо знати, що А з кружечком – це О, а А з двома крапочками – це вже щось інше. Так? Можливо, завдяки такій невеличкій асоціації вам буде легше запам'ятати на початку, потім ви до цього звикнете, обіцяю. Було б доречним задати питання, а звідки взагалі в шведській мові з'явилися усі ці А з крапочками, О з крапочками і так далі. Отже, такий цікавий історичний факт. Коли Густав Васа став королем, він взяв під контроль мову церкви. І у наступному виданні Біблії вже вперше з'явилися такі символи, як О, Е і Е, які увійшли у шведський алфавіт і до сьогодні залишаються його невід'ємною частиною. Добре, тепер перейдемо до більш практичної частини та вивчимо декілька корисних та цікавих фраз на шведській мові, які знадобляться нам у повсякденному спілкуванні. Hej! Hej! Це привіт. Якщо ми хочемо привітатися. Ще я можу сказати tjena, а це більш такий сленговий варіант. Tjena. Теж можна собі його записати і мати на увазі. Якщо ми хочемо запитати, як у тебе справи, ми можемо запитати так: Hur mår du? Тобто у перекладі, як ти себе почуваєш, Hur mår du? Або так, Hur är det? Hur är det? Якщо дословно перекладати, дослівно, це буде як воно, як воно є, так? Але це означатиме, як у тебе справи.
Тепер відповідаємо. Якщо у нас все добре, ми скажемо bra. Bra. Це добре. Якщо погано, dåligt. Dåligt. Якщо так собі, можемо сказати sådär. Sådär. Це буде так собі. І ще декілька корисних фраз. Якщо ми хочемо комусь подякувати, ми можемо сказати tack або tusen tack. Tusen tack. Förlåt. Förlåt. Це вибачте. Förlåt. Тут зустрічаються дві літери, які ми вже вивчили. Це Е і О. Förlåt. Можна почути, як вони звучать саме у конкретному слові. Тепер навчимось розповідати трошки про себе. Як сказати "мене звати"? Jag heter. Jag heter. Jag heter Darina. Vad heter du? Vad heter du? Jag kommer från. Я з такої країни. Наприклад, jag kommer från Ukraina. Я з України. Jag kommer från Ukraina. На цьому все. Обов'язково продовжимо ще у наступному відео. І я дуже сподіваюся, що цей урок був для вас корисним і ви вивчили щось нове для себе. Для тих, хто хоче попрактикуватися, невелике домашнє завдання. Залишайте у коментарях невеличку інформацію про себе на шведській, так, з тих фраз, які ми вже сьогодні вивчили. Jag heter, мене звати, я з такої країни. Jag kommer från. Буду рада з вами познайомитись і поспілкуватися в коментарях. Hej då!